Ви вирішили продати квартиру, і є дещо, що треба обов'язково зробити перед початком продажу. І ні, це не зібрати пакет документів, зробити фото і відео або виставити квартиру в рекламу. Перше, що треба зробити, це перестати ставитись до квартири як до своєї. Дивно звучить, чи не так, я згоден, але зараз поясню, чому саме це так важливо. Прийміть той факт, що покупцю абсолютно не важливо, скільки часу ви тут прожили у Щасті, скільки грошей і нервів ви витратили на реалізацію ремонту тощо. Йому важливий комфорт, простір і те, як квартира підійде саме йому. Тільки після того, як ви подивитесь на квартиру очима покупця, процес продажу піде значно швидше. І ще одна рекомендація по темі. Пригадайте, як ви заходите до магазину і за вами по п'ятах одразу починає слідувати продавець-консультант, питати, що вам підсказати і так далі. Є якийсь дискомфорт в всьому, правда? Так само і в квартирі. Якщо до вас прийшли покупці, не треба йти за ними по п'ятах. Краще перебувати в іншій кімнаті, а ще краще просто вийти із квартири і дати можливість вашим покупцям відчути себе вже у своїй власній квартирі. І лише після цього відповісти на питання, які виникли. Не забудьте підписатися, тут багато корисного.